Доброго ранку, колеги. Я рада бути знову з вами. Що произошло у нас за ці три тижні? Подій не дуже багато, але вони є. Ну, по-перше, в кадровому складі Міністерства освіти, те, що стосується нас, з'явився новий заступник, який буде керувати питання дошкільної освіти. <clears throat> Це Коновалова Анастасія Андріївна. Вона працювала вчителькою англійської мови в дошкільному закладі. Вона є, була менеджеркою мережі приватних шкіл і садочків Одеси. Працювала консультанткою з питань освіти в Бухаресті, де у співпраці з МОН організовувала українські освітні хаби для наших дітей-переселенців. Також вона працювала фахівці, фахівчинею з питань дошкільної та інклюзивної освіти в дитячому фонді ЮНІСЕФ і е, реалізувала на цій посаді низку так важливих ініціатив. Е, тому е, перед ці, цим вебінаром була проведена зустріч з головами місцевих осередків Асоціації дошкільних працівників нашої громадської організації, на якій вона познайомилася, вислухала проблеми, ті питання проблемні, які стосуються нормативної бази, яка зараз розробляється. І одним із таких наскрізних питань є питання нових штатів з поглядом на новий закон і з урахуванням вимог нового закону. Тому завтра о п'ятнадцятій нуль нуль буде проведений такий вебінар з питань штатних нормативів для закладів дошкільної освіти. Тому долучайтесь, послухайте, може, щось буде і цікаве для нас. Далі ми вже з вами говорили, да, що зараз йде дуже багато, де дуже багато розробки нормативних документів, законодавчої бази для реалізації нового закону про дошкільну освіту. Ось сьогодні ми продовжимо знайомитися з такими проектами документів і актів і поговоримо про порядок зарахування та відрахування і переведення вихованців до державних комунальних закладів освіти. Ну, по-перше, зарахування в порядку закладено, що дітей до закладу дошкільної освіти зараховує керівник упродовж всього календарного року на вільні місця в По черговості. Далі, щоб зарахувати дитину, батьки потрібно написати заяву, а ви, як керівник, видати наказ про зарахування. Такого раніше не було, да? Накази ми не видавали. Далі, також батьки мають представити документ, що підтверджує зареєстроване місце пережива-, перебу-, проживання, пробування, перебування дитини. Цей документ, він визначений порядком ведення обліку дітей, який затверджений Кабінетом міністрів, і підтверджує місце проживання дитини на території, яка закріплена за цим закладом освіти. Далі, заяву про зарахування батьки можуть подавати як особисто поштою або через електронну пошту. Це визначається також засновником або керівником закладом, закладу освіти. До заяви батьки будуть додавати копію свідоцтва про народження дитини, медичну довідку номер нуль вісімдесят шість, що підтверджує право дитини, або якщо є документ про інвалідність, да, що підтверджує право дитини на першочергове зарахування до закладу освіти. Далі, також, якщо будуть діти з інвалідності, то до заяви вони мають додати копію медичного висновку від лікарсько-консультативної комісії або копію посвідчення особи, яка одержує державну соціальну допомогу. Далі копію індивідуальної програми реабілітації дитини і обов'язково висновок про комплексну психолого-педагогічну оцінку, що надає І Р Ц, в якому обов'язково повинно бути зазначено категорію особливих труднощів і рівень підтримки в закладі освіти. Далі, що до стос-, що стосується переведення. Проєкт порядку передбачає, що переводити дітей із одного закладу освіти до іншого потрібно на підставі також заяви одного з батьків дитини. Щоб перевести дитину до іншого закладу, батьки подають заяву, а в інший заклад вони подають заяву про зарахування дитини. Якщо від батьків надійшла заява про зарахування, то керівник освіти протягом десяти робочих днів має письмово поінформувати про наявність чи відсутність вільних місць, а також можливість чи неможливість переведення вихованців. Якщо є така можливість, то керівник закладу надає батькам письмове підтвердження із зазначенням кінцевого строку подання необхідних документів. При переведенні дитини відрахування із закладу освіти та зарахування до іншого, керівники закладів освіти мають видати накази про відрахування і зарахування в іншому закладі.
Відрахування. Із закладу дошкільної освіти дитину можна відрахувати, якщо один з батьків подав заяву про це, крім випадків, коли рішенням органу опіки та піклування або суду проживання дитини визначене за іншими з батьків. Якщо дитина досягла семи років, ну, для дітей з освітніми потребами вісьми років, станом на перше вересня, дитину можна відрахувати тридцять першого серпня. Також дитину можна перевести до іншого закладу освіти. І якщо дитина не відвідує заклад освіти протягом двох місяців поспіль, протягом навчального року без поважних причин. Також буде заборонено відраховувати дитину з підстав, які не передбачені цим порядком. Керівник закладу освіти зобов'язаний письмово і зазначенням причин повідомити батьків про відрахування дитини не менш як за десять календарних днів до відрахування, а потім видати наказ. Із закладу дошкільної освіти не можна відраховувати дітей у літній період і у разі хвороби дитини, її санітарного лікування або реабілітації. Не можна відраховувати, якщо відпустка одного з батьків дитини довга, або через обставини непереборної сили, або з інших поважних причин. За таких підстав за дитиною зберігається місце в закладі освіти. Діти старшого дошкільного віку, яких на початок літнього періоду зараховано вже до школи, за бажанням одного з батьків можуть продовжувати здобувати дошкільну освіту до кінця літнього періоду. Відрахування дитини із закладу дошкільної освіти батьки можуть оскаржити письмово до органів сфери управління, в якому перебуває заклад освіти. І на це у них є десять робочих днів. Проєкт порядку вже пройшов громадське обговорення, тому чекаємо на затвердження цього документу. Далі хочу вас познайомити з пропозицією пройти такі курси безкоштовні від початківця до експерта штучного інтелекту. Як ви вже зрозуміли, що без знань про штучний інтелект далі ставатиме все важче, оскільки він все більше проникає в наше з вами життя. Однак для деяких ця технологія все ще залишається загадковою і складною для розуміння. Тому цей курс, він не важкий, він дуже послідовний. Ви зможете проходити його незале- залежно від вашого бажання, потреб. І е, опанувати, я вважаю, що зможе кожен за тими матеріалами, які представлені. Що цей курс може вам потім дати? Ви на допомогу вам будете, будете створювати пости для соціальних мереж, зображення, ставити складні запитання, навчитися задавати, да, їх правильно. Далі, завантажувати зображення для розшифровки, таблиці, якісь довгі тексти, закони, які вам штучний інтелект може дуже в стислому вигляді представити і вибрати основні моменти для того, щоб ви їх знали. Перекладати, писати вірші, пісні, казки, працювати з документами, графіками. Далі, вивчати нові теми, також він може складати навчальні вам прям щотижневі курси для навчання там і англійської мови, і які хочете різноманітні теми. Тому я вам рекомендую пройти цей курс, він дуже-дуже вам буде корисний. Далі, ви бачили в телефонограмі, що ОБЛППО започатковує нову веб-вітрину ЗДО «Взаємодія заради успіху». Ну, метою цієї веб-вітрини це популяризація інноваційних ідей щодо ефективної взаємодії з батьками. Тобто це напрямок роботи з батьками. Матеріали повинні представлені бути у вигляді технологічної карти. У листі є додаток, в якому розписано вимоги до проведення, ой, до представлення цих матеріалів. Різноманітні форми повинні бути висвітлені. Це можуть бути і батьківські збори презентації, і майстер-класи, і тренінги, і педагогічні ринги, і практикуми, і сімейні клуби, і батьківські школи. Ну, все те, що ви проводите і проводили, може, у вас якісь були вдалі такі спроби, вони у вас залишились, представте їх у вигляді технологічної карти і е, прийміть участь у цьому заході. До тринадцятого квітня ви повинні заповнити заявку. Ну, в листі є покликання, і тут я винесла його і в презентацію ще разочок. А матеріали цієї веб-вітрини, вони також будуть використовуватися на серпневій конференції, тому що розділ роботи з дошкіль... закладів дошкільної освіти буде представлений як партнерська робота з батьками.
Ну, от такий напрямок буде. Тому подумайте, я думаю, що у вас є такі, і нам потрібно прийняти участь в цьому, як би важко нам не було, то Покровська громада завжди приймала участь в різноманітних заходах, і я думаю, цей захід також не стане винятком, тому дзвоніть, пишіть, проконсультуємо всі ваші питання, узгодимо теми, допоможу вам скласти технологічну карту так, щоб вона була неповторна, щоб вона дійсно відображала наші методи роботи, наші форми роботи цікаві на дистанційній освіті. Далі. Також хочу познайомити вас з декількома посібниками, які представила наша асоціація працівників дошкільної освіти. Ну, по-перше, це затверджена нова парціальна програма «Україна єдина, цінуємо і творимо». Вона спрямована на подолання викликів, ну, щодо національно-патріотичного виховання. Вона складається з таких розділів: «Єдина Україна», державні символи, мальовничний дивокрай, диво, дивокрай, рослинний і тваринний світ, сучасне обличчя України, натхнення Україною про культурну спадщину. І все це за всіма областями, якими представлена наша країна. Тому зараз вже дійсно пізно починати працювати спочатку, але матеріали цієї програми, їх дуже-дуже там багато, багато, вони є з інтерактивними посиланнями, з планами, тому знайомтеся, знайомте своїх педагогів з цією програмою і просто можете використовувати вже її матеріали в своїй роботі з дітьми. Далі. Наступний посібник «Вчимо дитину діяти довільно». Ну, ви пам'ятаєте, що одним з таких наскрізних вмінь, що характеризує можливість дитини реалізувати свій досвід у діяльності, вміння діяти довільно, керувати собою, це здатність опановувати емоції, свідомо регулювати свою активність, долати труднощі. І це все важливо для наших шестирічних дітей. Вони вже спроможні до певного самовладання, витримки, вони можуть вже утримуватися від яких небажаних дій, виявляти терпіння, витримувати дискомфорт, уважно слухати дорослого, самостійно виконувати завдання. Отже, цей посібник для того, щоб труднощів у школі було менше, то цей посібник Підібрали такі цікаві вправи, які можуть допомогти і батьки, і вихователі. Ви можете включати їх в чек-листи, тому що от ви бачите, да, що вони є в інтерактивному вигляді, що можна скачувати там дуже багато різноманітних завдань, і їх можна також вкладати в чек-листи як елементи для формування довільної поведінки. Тому що для того, щоб діти потім в школі були більш впевнені і не, не викликали труднощі з навчанням. Далі. Хочу ще нагадати, ми ж з вами, з вами колись говорили про, особливо ті, хто працював у проєкті з ЮНІСЕФ і з нашою громадською організацією, про маршрутизатори. Для вихователів цього проєкту були розроблені помісячні маршрутизатори, але вони у вільному доступі, їм, їми можна користуватися при підготовці занять, при підготовці тематичних тижнів. Ви бачите, що я от зараз вибрала березневий маршрутизатор, там вони всі розроблені на рік. Теми дуже цікаві, їх можна брати для своїх чек-листів. Розроблені зустрічі, також ви бачите, що вони є з інтерактивними посиланнями, які можна використовувати на заняттях. І також є додатки. Це дуже важливо, що воно також зібрано в одному місці і дуже вихователю полегшує підготовку до занять та проведення. А для дітей, навпаки, розширює можливості, розвиває цікавість та мотивує до навчання, до зустрічі з вихователем. Будь ласка, користуйтеся, я також зробила десь покликання, але на сайті, який ось тут ви бачите на цьому слайді, воно є активним. Там дуже багато посібників, я вже вам не раз казала, тому користуйтесь, зараз немає змоги купувати ці посібники, вони там сучасні, вони там креативні, тому рекомендуйте своїм вихователям, методисти можуть використовувати для своїх консультацій ці посібники, їх можна кожне окремо розбирати, і вони є дуже-дуже корисними. Не тільки для тих, хто працює офлайн, а й для нас.